Як не дивно, до найбільшого антибританського повстання в Індії призвели не прямі утиски з боку європейців, а реформи, які ті проводили. З цих реформ потрібно виділити три, які найбільше вплинули на масштаби, склад, соціальну базу і відтак на характер повстання. Першою такою причиною є християнська місіонерська діяльність, ідеологом якої став Вільям Вілберфорс, очільник клемпхемської секти англійських євангелістів і борець з рабством. Поширити християнство, звісно, в Індії місіонерам сильно не вдалося, але вони змінили ставлення самих британців до релігії індуїстів. Вони почали негативно ставитись до місцевих релігійних і культурних звичаїв і перестали приймати до уваги релігійні заборони мусульман і індуїстів, що і стане приводом до початку повстання. Другою не менш важливою причиною стала анексія останніх дрібних князівств Індії, яку особливо активно провадив крайній перед повстанням генерал-губернатор Джеймс Ендрю Далхаузі, з яким пов'язане використання доктрини вимерлих князівств. У контексті повстання особливо важливим є анексія останнього і найбагатшого князівства Ауд, правитель якого Ваджид Алі Шах був усунений від влади за звинуваченням у марнотратстві в 1856 році. Так зване повстання сипаїв було раптовим і стихійним. Приводом до нього стали чи то чутки, чи то правда, що паперові картриджі для пороху були змащені свиним і телячим жиром. При зарядженні порохової рушниці потрібно скусити картридж і порохом засипати його в дуло. Картриджі змащували жиром, щоб порох не промокав у вогку погоду, що робило їх неприйнятними як для мусульман, так і для індуїстів. Адже для мусульман свинина є забороненою їжею, а для індуїстів корова є священною твариною. Заміна старих картриджів новими, змащеними баранячим жиром, не заспокоїла сипаїв, так як причиною їх гніву був не конкретний випадок з картриджами, а саме зневажливе відношення європейців до їх релігії в цілому. Отже, головною мотивацією сипаїв була релігійна мотивація. Невдоволення сипаїв почалося в лютому 1857 року в Бенгалії у місті Баракпур. Один із сипаїв Мангал Панді напав на британських офіцерів.
Ця спроба заколоту була швидко придушена, але вогнища невдоволення спалахнули серед сипаїв в інших регіонах Індії. Повсталі одразу розділилися за релігійним принципом. Більшість сипаїв-мусульман пішла на Делі, де жив останній великий могол Бахадур Шах. За віросповіданням мусульманин, один з формальних лідерів повстання на першому етапі. Отже, ціллю мусульманської частини повсталих сипаїв було відновлення Ісламської імперії великих моголів, але, звичайно, 82-річний Бахадур Шах не мав ні реальної влади над повстанням, ні бажання приймати в ньому участь, але був примушений формально його очолити. Сипаї-індуїсти відділились від мусульман і направились у місто Канпур, де жив спадкоємець останнього пешви правителя конфедерації маратхів Нана Сахіб, за віросповіданням, звісно, індуїст. Він також лише формально очолив індуїстську частину повстання, яка ставила собі за ціль відновлення держави маратхів. Так як маратхи і моголи воювали між собою ще задовго до прибуття британців, то зрозуміло, що співпрацювати один з одним під час повстання, цілі якого для них були кардинально різними, вони не могли. При цьому повстання в кращому випадку охопило третину території сучасної Індії. На стороні британців залишилися такі провінції і етноси, як Сінд, частина Пакистану, Кашмір, Пенджаб. Армії сипаїв в Мадрасі і Бомбеї також залишилися лояльними британцям і приймали участь у придушенні повстання. Загалом 20 індійських князівств та королівство Непал воювали на стороні Британії, тоді як проти неї імперія Великих Моголів і 7 індійських князівств. Причиною непоширення повстання на всю Індію і лояльності багатьох її частин до Британії була традиційна роздробленість населення півострова Індостан у всіх сферах – у мовній, культурній, релігійній, економічній, адміністративній. Розуміння Індії як чогось єдиного було відсутнє в принципі. Гуркхи, непальці на британській службі і сикхи залишалися лояльними, так як не мали нічого спільного ні з мусульманами, ні з індуїстами, які повстали. Мусульманські повсталі зосередилися у двох центрах – Делі та Ауд, про які ми зараз поговоримо детальніше.
Повстанці утримували Делі протягом літа 1857 року. Але без налагодженого постачання і з некомпетентним командуванням вони не могли ефективно обороняти місто. Ключовим фактором в британському успіхові став надійний тил – Пенджаб, Пешвар і Кашмір. Повстанці були розбиті у Делі. Ця поразка сильно підірвала бойовий дух повстанців прямо перед фінальним штурмом. 13 вересня 1857 року Делі був захоплений, двоє синів Бахадур-Шаха були вбиті, а сам він засуджений і відправлений у заслання. Новим центром мусульманського повстання став Ауд, повстання в якому було особливо масовим, так як Ауд був анексований буквально перед повстанням і невдоволення змінами в ньому було особливо гострим. Повстання підтримали всі верстви населення Ауду, хоча й з різних причин. Головним комісаром в Ауді був назначений Генрі Лоуренс. Він відмовився роззброювати сипаїв, але подбав про укріплення британської резиденції в столиці Ауду, місті Лакхнау. Для британців захист резиденції в Лакхнау став символом героїзму і незламності британського панування Індії. Але і для повстанців облога резиденції стала важливим об'єднуючим фактором, так як була фактичним піком повстання. Але іронічно, що саме зайнятість частини мусульманських повстанців облогою резиденції в Лакхнау не дозволила їм зосередити всі свої сили на обороні Делі, внаслідок чого столиця була втрачена. Все це дозволило Коліну Кемпбеллу, зібравши найбільшу армію, якою командували британці за весь час панування в Індії, 21 березня 1858 року зняти облогу резиденції і захопити Лакхнау. Отже, навіть всередині мусульманського табору повстанців не було єдності. Мусульмани з Ауду ставили за ціль відновити самостійність цього князівства, в той час як інші мусульмани бачили головним завданням реставрацію імперії Великих Моголів. Серед індуїстських повстанців можна виділити також два центри – це Канпур та Центральна Індія. Щодо повстання в Канпурі, то, на відміну від Лакхнау, місцеві жителі не змогли укріпитися в укріпленні, коли почалося повстання, так як місцевий командир Х'ю Вілер не хотів займати укріплення, щоб не провокувати сипаїв. Облога британських позицій тривала 3 тижні. Повстанці перебили 400 британців, коли ті сідали у човни, відступаючи. На придушення повстання в Канпурі були відправлені війська з Мадрасу на чолі з Джеймсом Нілом. Війська Ніла діяли вкрай жорстоко, особливо сикхи, які традиційно ворогували з маратхами.
Покидаючи Канпур перед наступаючими британськими силами, сипаї вирізали всіх 200 полонених. Масові вбивства дуже розлютили британських солдат, що відобразилося у використанні бойового кличу «Пам'ятайте Канпур!». Останнім масовим осередком повстанців стало Маратхське князівство Джхансі, яке також незадовго до повстання було анексовано. Х'ю Роуз з військами Бомбея вийшов для придушення повстання в Центральній Індії. В березні 1858-го він взяв в облогу Джхансі, і 1 квітня Роуз розбив 20-тисячні сили повстанців і захопив місто. 8 червня 1858 року британці захопили Гваліор, і на цьому активні дії закінчилися. До причин поразки повстання сипаїв можна віднести військову перевагу англійців. Повстанці поступалися їм і в бойовому досвіді, і в озброєнні, і тактиці, і в стратегії. Незважаючи на свої початкові успіхи, вони не змогли нічого протиставити добре навченим військам Ост-Індської компанії. Другою причиною можна назвати відсутність єдиної мети. Саме це стало основною причиною поразки повстання сипаїв, оскільки різні верстви населення, такі як селяни, феодали, мали різні цілі і вони ніяк не могли домовитися між собою. Ну і основною причиною такої розрізненості були саме релігійні суперечності. Індія – країна дуже мультикультурна, і в ній живуть представники різних релігій. Через це її складно назвати єдиною, оскільки великі групи населення тут досить роз'єднані. Усе це дозволило англійцям реалізувати практично принцип «поділяй і володарюй». Вони ізолювали осередки повстання і цілеспрямовано їх придушили. Щодо наслідків повстання, то, як зазначив у своїй роботі «Відкриття Індії» Джавахарлал Неру, хоча повстання безпосередньо торкнулося лише деяких частин країни, воно потрясло всю Індію та особливо англійську систему управління. Бунт сипаїв вирішив долю Ост-Індської компанії. У 1858 році управління Індією по акту про найкраще управління було взято короною до своїх рук. Незважаючи на протести компанії, генерал-губернатор отримав титул віце-короля, який керує Індією від імені королеви. Європейські війська компанії були злиті з королівськими, було знищено особливий індійський флот.
З листопада 1858 року почалася нова ера для Індії. Проголошено прокламацію королеви, яка висловлювала твердий намір допустити своїх підданих, хоч би якої національності та релігії вони були, до виконання будь-яких посад, наскільки їм це дозволяє їхнє виховання, освіта та здібності. Індійцям було повернуто майже всі 23 тисячі сіл, вилучених під час повстання. Було регламентовано бенгальських фермерів, видано закони, за якими кожен індієць тепер міг обіймати будь-яку посаду на державній службі. Було скасовано майже всі ввізні мита, життя індійців почало покращуватися, почала розвиватися індійська культура. Таким чином, британська політика щодо Індії змінилася внаслідок сипайського повстання. Це стало єдиним позитивним наслідок повстання сипаїв. Англійський уряд зрозумів, що надто туго затягнув гайки. В результаті було пом'якшено деякі земельні закони, що обмежили свавілля феодалів, що допомогло злегка задобрити селян. І водночас великі феодали отримали низку інших привілеїв, що забезпечило їх підтримку.